Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних – це обов'язок українців. Низький уклін, вічна пам'ять і шана медику, який з перших днів війни кинувся в її пекло та ціною власного життя рятував інших. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про лікаря Василя Мицка. Пані Галино, спробуйте розказати про дитячі роки нашого героя і вашого сина. Про що мріяв, ким хотів стати, як навчався?
Ну, ви знаєте, можу вам сказати, що він був дуже спокійна, дисциплінована дитина. Ніколи не був такий, як то кажуть, розбішака, бешкетник. І, напевно, років з двох він мріяв стати лікарем. В нього постійно було одне і те ж: я буду лікарем, буду лікарем. І в нього метою цілого життя от бути стати лікарем. Він змалку і цікавився оцими всіма інструментами. Коли приходила наша фельдшерка до моєї мами і до бабусі моєї, то він завжди залізав в сумку і завжди витягав шприци, він завжди витягав фарингоскоп, таблетки, він цікавився тим. І по його мрії так він і став лікарем. Він поступив в Чернівецький медичний університет, і він дуже любив Чернівці. Дуже. Він до мене телефонував і 12 година, і 1 година ночі, і завжди: мама, я йду. Я йому говорила: сину, дитину, то ж ніч. Мамо, то дуже спокійне місто, то не таке, то є спокійне місто. І він, як мене поступав в медичний університет, він йшов на спеціальність патологоанатом. Не знаю чого, але отак йшов. І, напевно, років два він так цікавився отим патологоанатомом, оцією професією своєю. Він і знайомого, який разом в гуртожитку з ним жив в сусідній кімнаті, патологоанатом, він же працював. І він з ним ходив от в морг, він ходив на вскриття. Він не стільки допомагав йому, як цікавився цим всім. І говорив: знаєш, мама, сьогодні я не зміг бути, я не зміг. Ну, а що там таке сильно страшне? Сьогодні привезли маленьку дитину дворічну, і я просто, мама, не зміг присутнім бути на цьому. Дуже він такий був, знаєте, такий товариський.
Його любили і викладачі, його любили і одногрупники, і однокурсники. Він мене під час навчання в мене був старостою потоку і завжди допомагав своїм одногрупникам. Його любили викладачі. Дуже багато йому подарили книжок. От тут є його викладач, сам з Буковини, подарив йому книжку з підписом. Великому патріоту, справжньому українцю, безмежно гарному і відповідальному майбутньому лікарю Василю з Львівщини від твого викладача, доцента Лютика Михайла Дмитровича. Хай береже тебе Господь. Слава Україні! 2013 рік, це якраз почався Майдан. І він своїми викладачами виїжджав на Майдан. Тут ще в нього є от інші книжки, які йому вже дарували його викладачі, його доценти. Це вже медичні довідники від доктора медичних наук, доцента Навчука. Це також був його викладач, подарив йому два медичні. Під час навчання він в мене був почесним волонтером Буковини, його так назвали. І він в мене їздив, коли було це АТО, він в мене їздив з викладачами, з лікарями, він в мене їздив на схід. І отут в мене є грамота його. Подяка Василю Васильовичу, дякуємо вам за підтримку і допомогу у важку годину для нас і цілої країни. Хай береже вас і вашу сім'ю Господь Бог, а Матір Божа завжди охороняє на многі і благі літа. Хірурги, анатоми і медики. От Дебальцево, 15-й рік. Це в нього подяка.
Пані Галино, а скажіть, будь ласка, вам як батькам важко було підтримувати ту мрію і втілювати його в реальність? Чи важко вдавалося вам навчання сина?
Можна сказати, що важко, тому що почалося оце АТО, почалася фактично війна. А він в мене поступив на платне відділення. Після першого курсу в нього була можливість перевестися на державне. Але він не захотів. Чому не захотів? Не захотів через це, що після закінчення університету, якщо є на державному забезпеченні, то потрібно відпрацювати 3 роки. І прийшов такий закон, що потрібно було працювати терапевтом, отим сімейним лікарем. І він сказав: мама, якщо я 3 роки пропрацюю сімейним лікарем, терапевтом, мені потім знову потрібно йти, потрібно закінчувати інтернатуру. І за цих 3 роки я вже забуду, що я навчався. І він казав, сімейний лікар то не для мене. І от він так вирішив, що він піде на платне, хоч казав, вам дуже важко, бо ми дійсно з чоловіком працювали за кордоном. Було важко під час закінчення, тому що почалася корона, неможливо було виїхати, щоб заробити. Неможливо було поїхати кудись за границю, бо не випускали. Ну, але з Божою допомогою ми втілили його задум. Важко було. І йому було важко, тому що, можливо, і не завжди ми давали йому стільки коштів, скільки йому було потрібно. Але він ніколи не сказав, що мені мало. Ніколи. Ви знаєте, одного разу він сказав, що там же ж Чернівці, там же ж є оті цигани. Казав, що мені ворожила циганка. І знаєш, мама, що вона мені сказала? Вона мені сказала, що мені буде допомагати моя сестра. І я дуже здивувався, сказав, ну що мені може та малявка допомогти? Але от коли почалися дійсно от важкі часи, оця корона, то його сестра віддала всі гроші, які вона мала на зберігання, щоб він міг закінчити навчання. Бо він до неї телефонував і казав, знаєш, Улянка, я беру академку на рік, щоб я міг собі підзаробити. А вона каже, Василько, яка академка, ти ж лікар, тобі ж не можна. Ти сам розумієш, підеш працювати куди? На стройку. Почнуться мозолі, почнуться рани, а тобі ж так, як ти травматолог, під час операції тобі не можна буде, щоб в тебе були якісь ранки. І ми так його вмовили, він так закінчив. Ну, важко було, я думаю, йому було важко, але він ніколи не сказав, що йому потрібно гроші. Скільки ми би не вислали, йому завжди було добре.
А пригадайте, будь ласка, той момент, коли ваша дитина повідомила вам, що він там на сході потрібніший, ніж тут, коли він поїхав на війну.
Ви знаєте, коли почалася війна, 24 лютого зранку, ми були в Польщі на роботі з дочкою. А він був в Буковелі, він працював вже там.
І от дочка моя телефонує до нього і каже: Вася, почалася війна. Там не завжди в всіх місцях ловив інтернет. І він каже, то не може бути, Улянка, ти що, та яка війна, то не може бути, то не може бути, то що ти, ну, то тобі, напевно, фейк, ти кудись зайшла, це неправда. Але після обіду він зателефонував і так каже, так, дійсно війна. Ми до нього телефонували, в нього було завжди все добре, він на роботі. Він навіть не сказав, що він планує. Але ми дізналися вже тоді, коли 4 березня він сказав, що мама, я йду на війну. Він пішов добровільно. Цього часу ми нічого не знали. Я ж йому сказала, сину, нащо тобі та війна? Ти ж маєш роботу. Ти ж можеш собі поставити бронь, і тобі ставлять бронь. А вже до того часу в інтернеті появлялися оці страшні випадки, оцій Бучі, оцього Ірпіня. І він сказав, що ні, мама, я потрібний хлопцям. Я ж медик. Я знав, на що я йду. І він не знав, куди його відправлять, але так як він в мене був приписаний і стояв на обліку військовому в Чернівцях, його і взяли до Чернівецького прикордонного загону. Ротацію спочатку він проходив в Житомирській області, в Олевську. І так як ми йому говорили, завжди в нього було все добре. Я йому казала, сину, з твоєю професією ти ж і тут можеш допомагати хлопцям, тому що ти травматолог-ортопед. Він міняв суглоби. А він сказав, мама, тут будуть робити такі, хто має сім'ю. А я не маю ні дружини, ні дітей, крім вас, в мене нікого нема. Він мені казав, я йду на схід, щоб оцей москаль не прийшов сюди до нас додому. І я не хочу, мама, щоб тебе оцей москаль бив, а мою єдину сестру гвалтував, щоб мого тата катував, а над бабцею знущався. І я йому говорила, сину, ну ти ж лікар, ти ж собі можеш зробити, як тепер роблять довідку. Крім того, що бабця інвалід другої групи по догляду. Він казав, я ніколи такого робити, мама, не буду, тому що хлопці мої лишаються без медика. А ти собі уявляєш, що на фронті означає бути без медика. Він говорив, знаєш, мама, а як би було тобі, якби я був простим військовим, а медик нас покинув? Ти розумієш, що Хлопці за мене дуже переживають. І коли я завжди говорила сину, вважай на себе, синочку, вважай. А він казав, мама, мене тут охороняють як Бога. Тому що хлопці всі говорять, що таких, як ми, є багато, а таких, як ти, ти один, тому що не кожен піде. Він мав можливість працювати у госпіталі, але він не захотів. І він, власне, працював там, можна сказати, у гарячих точках. Він витягував, вивозив з передової от своїх побратимів, і не тільки побратимів, і цивільних також. Дуже багато в Олевську. Там же ж хлопці були на ротації, а в нього ротації не було, він був в міській лікарні. Дуже багато робив операцій і гражданським. І от на це йому вишили як подяку. Це з Олевська він привіз. Ви знаєте, одного разу я до нього телефоную, і він мені говорить, так, Галинко, так, Галиночка, в мене все добре, все добре. Але один раз сказав мама. І там одна жіночка каже, то ж ти з мамою телефонуєш, так. Вона взяла трубку і вона так плакала, як я зараз плачу. Виявляється, він врятував її сина. Мені було дуже приємно на той час, я ж не знала, що він мені не поживе так довго. Він дуже спішив, спішив, кудись спішив жити. Він хотів дуже багато зробити, в нього було дуже багато планів ще. А написати наукову роботу, стати кандидатом медичних наук, доцентом. У нього було багато планів на рахунок допомоги церкві. От. Він і допомагав. До речі, ми цього року святкували річницю нашої церкви. І йому подарили, от Ігор, подарили отаку подяку за розвиток і будівництво нашої церкви. Він навчався, мав дуже гарного куратора. Він, до речі, приїжджав на похорон. І дуже багато йому зробив, дуже багато допомагав. Він, коли от закінчив інтернатуру, він йому жартував, подарив отакий портрет. Ми сміялися. Заслужений травматолог. От коли він був в Олевську, йому подарили Від Верховної Ради отаку подяку. Це за допомогу лейтенанту начальнику відділення медичного забезпечення за високий професіоналізм та з нагоди Дня Незалежності. То в нього була подяка от така від Верховної Ради і от такий годинник. Це в нього від Верховної Ради подарунок. Він дуже тішився тим, казав, що моя праця не йде марно. Ще під час навчання він мене своїм професором, він мене брав участь в різних наукових конференціях, до речі, міжнародні. От міжнародна конференція 14-17 травня 2015 року, де він є співавтором статті «Передумовні розвідки природжених вад привушної залози». Він був співавтором цієї статті міжнародної. Плани були дуже багато. Коли він приїжджав в жовтні місяці, в нього була відпустка. І він каже до мене: мама, ти знаєш, мені постійно потрібні практика, постійно потрібна конференція, мені потрібно набрати бали, щоб мене не забрали ліцензії. І він був на міжнародній конференції. Тут він має фотографію, де він з цієї міжнародної конференції. Не можу. Не можу знайти. Не найду. От. Це в нього фотографія рівно за 2 місяці до його смерті. Міжнародний конгрес «Медицина України. Європейський вибір». Тут є фотографії, як він в таких польових умовах робить операцію. Я ще йому говорила: сину, як ти можеш так? Там же ж нема обладнання ніякого. А він каже: мама, коли йде життя на хвилини, то не потрібно ніяке обладнання.
Скажіть, пані Галино, будь ласка, як вам, як мамі, <clears throat> вдавалося втамувати свій страх і хвилювання тоді, коли дитина була на війні? Що допомагало вам жити, вірити?
Ви знаєте, важко було. Важко, ну він завжди казав: мама, молися. Молися за мене, тому що, каже, це єдине, чим ти можеш мені допомогти. Дочка моя, його сестра, 120 церков по Україні. Правилися кожного дня за нього. Крім того, правилися і Польща, і Чехія, і німці. Він казав: ну якщо за мене так моляться, я буду живий.
Знаєте, був такий випадок, коли він до мене зателефонував вночі, і, напевно, вже пройшло, може, тиждень, може, два після цього випадку. І він мені розказує: мама, сьогодні він їхав по хлопцю під обстріл і попав під обстріл. І він каже, шофера мого застрелив снайпер. А мене, каже, снайпер не рухав. Мама, ти розумієш, мене москаль пожалів. Або, каже, той москаль був з родини медиків, або його, каже, медик рятував. Тому що, каже, щоб снайпер не попав в мене, такого не може бути. Каже, я ще буду, мама, значить, дуже довго жив, бо мене москаль пожалів. І він 6 годин лежав під машиною, молився. Він казав, я перемолився всі молитви, які я знав. І чекав, поки хлопці про нього приїдуть. Ну він багато мені нічого не говорив, я багато не знала. Він старався це все так приховати від нас. Він не хотів, щоб ми все знали. Він говорив, мама, в мене все добре, в мене, мама, все добре. То були його слова, в мене купа роботи, в мене все добре. Вважайте на себе, вважай на Уляну, вважай мені на бабцю. У нього бабця була, ну, напевно, так як мама, а може й більше як мама. Тому що коли мій тато помер, він перейшов жити до бабці, до її кімнати. То був 4 клас, 10 років йому було. Бо каже, як бабця дістане тиск, навіть не буде кому подати їй води. Ну, і бабця фактично весь цей час, коли нас не було, вона йому і прала, вона йому готувала. І кожного дня молилася, молилася, тому що ми як були на роботі, ми так не могли часто молитися. А вона кожної хвилини молилася. Він попадав не один раз під обстріли. Виявляється, він і мав осколки, ноги посічені осколками, хоч ми того і не знали. І якби от мама моя бабця його не подивилася, ми б, напевно, так і не знали. Він не хотів розповідати нічого такого, він нас оберігав, а на себе не оберігав. Він дуже переживав за своїх хлопців. Він неодноразово їздив на ці позиції, він вивозив їх. І от, власне, 12-14 числа, коли він приїхав сюди у відпустку, йому дали на 2 тижні. Він дуже хотів на Різдво, на відпустку, дуже тішився. Він вивіз 93 військових поранених, важко поранених він залишив в Дніпрі, а так Київ, Вінниця і привіз до нас до Львова. Але він не тільки поранених вивозив. Він казав, мама, я забираю всіх своїх. Він на коліна раненим ложив отих, як то говорять, двохсотих.
Казав, беремо всі, щоб мама могла чиясь похоронити свого сина і поставити колись свічку. Ніхто не возмущався, ніхто нічого не говорив, бо він тим пораненим казав, сьогодні ви трьохсоті, а завтра можете бути як і ті. Знаєте, я багато не знала, багато я знала вже від його побратимів. Після смерті, коли він лежав в реанімації, ще живий, в важкому стані, телефонували, питалися зовсім чужі люди про стан, підтримували мене морально. Казали, ми молимося, все буде добре. І кожен мені дякував. Знаєте, напевно, не кожен, хто прожив 50, 70, 90 років, почув такі слова подяки, як я, за свого сина в його неповні 28 років. Так, мені було приємно. Але мені би було ще більше приємно, якби він ще більше людям допоміг. Мало прожив, але, видно, так йому було записано. Стільки прожити.
Дякуємо вам, пані Галино, що ви, попри свій страшенний біль, відкриті для нас, говорите, розповідаєте про свою дитину, яка справді є нашим героєм, яка пожертвувала своїм життям заради України, заради хлопців, заради кожного з нас. Дякуємо вам.
Була історія, вже розказували його побратими, що коли були збори, і воєнкомат повідомив, що вони мають приїхати в воєнну частину, щоб в подальшому проходити службу, наш Вася приїхав з валізою. Хлопці приїжджали з рюкзаками, воєнна форма, Вася приїжджає сорочка біла, свої штани від костюма, які він дуже любив, і валіза. Дивляться хлопці, кажуть, приїхав професор, він вже з нами навоює. Дивимося, як хлопці розказують, а цьому професору дають лейтенантське звання, погони. Хлопці вже такі настрашені, налякані, думають, от, от командир буде. А ні, дивимося, чіпляє червоний хрест. Нормально, повоюємо, каже, буде все добре. Він завжди був такий позитивний, він завжди дзвонив, казав, ну що ти мала, та все буде добре, та що ти переживаєш? Я тобі потім допоможу, я тобі завжди допоможу. І навіть коли він сниться, він завжди мені казав, я тобі поможу. Навіть з тамтого світу він мені каже, я тобі поможу.
Я вже думаю, що ж ти мені з там того світу допоможеш? Хоча мені здається, що він же став моїм ангелом. Думаю, він завжди буде мене вже охороняв. Він завжди казав: вважай, вважай на себе, вважай мені на Михайловну, бо він завжди казав на бабцю Михайловна, вважай на Галю, тому що в них такі зв'язки були, що він завжди казав не мама, а Галя. І хлопці дивувалися, ну як ти так до мами звертаєшся? Вже і сварилися старші. А, моя Галя зрозуміє, тож моя Галя, каже, тож мама, вона все розуміє в нас. Ми з дитинства завжди були двоє. Я знала, що в мене є старший брат, в мене є захист. Я знала, що в мене є підтримка, є опора. На даний момент я лишилася одна. І найбільший страх – це в 25 років вибирати трумлу своєму брату. Це найбільший страх. Я не бажаю нікому пережити те, що відчувала я. Я не бажаю нікому бачити, як помирає твоя рідна людина, як робить останній вздох. Я не побажаю ні найгіршому ворогу відчувати те, що пережили ми. Тому що ти їдеш і з надією, ну нормально лікарня, а він в своїх Чернівцях зараз підшаманять його, приїдеш, і кожен лікар опускає голову. І ти розумієш, що серйозно. Коли тобі дзвонять і кажуть, ну їдь, їдь, мала, тому що серйозно. І ти приїжджаєш і дивишся дійсно. Він був дуже серйозний. Він ніколи не жалівся. В ньому все було все добре. Про те, що він ранений, я дізнавалася за пару місяців після того. І він завжди мені казав, знаєш, мала, я мав все. Він лежав в Краматорську в лікарні з посіченими ногами. Я мав все. Але мені так хотілося, щоб до мене хтось з ваших, з наших приїхав. Я так хотів. І коли він вже попав в Чернівці в лікарню, я так згадала, що він дуже хотів. І ми поїхали. І добре, що поїхали. Я принаймні бачила його живого. Дитинство у нас проходило, ми завжди гралися. В школі він завжди був, він був голова. Деякий виступ, там мав бути Вася. Нас часто порівнювали, і ми вже казали, щоб не було ніяких проблем, то певний час ми казали, що ми просто однофамільці. Тому що він був активний, він завжди перший, він всюди виступи, деякі можливі виступи, деякі змагання, там він мав бути. Я ні, мені таке не потрібно було. Я старалася, щоб мене ніхто не рухав, ніде не виступати. І як щось вже Пізніше вчителів знали, що мій брат, і знову почалося порівнювання. Ну як ти? Ну йди, ну дивися, ну він ж знає, ну він ж виступає. А я цього не хотіла. Ми були різні характером. Він був дуже спокійний, він такий був лагідний, він більше міг. Він як дівчинка, він заміняв певну частину мене, тому що він завжди міг обняти, він завжди міг поцілувати. Та що ви, та що ви, він мав підхід до всіх. І до старших, до своїх пенсіонерів, каже. Вася, що ти робиш? Дзвони, каже. Їду до своїх пенсіонерів, треба подивитися, що вони там в тому селі роблять. Що ти вже? Та вже, каже, накупив цукерків, їду, їду, треба подивитися. Він завжди так. І до старших, і до менших, і до дітей. Його дуже любили діти, дуже діти любили. Він мав маленького похресника і каже, мушу поїхати, подивитися, як він там. Ну, взагалі була золота людина. Мені його дуже буде не хватати, дуже. Та й взагалі, я думаю, всім буде його не хватати.
Василь Мицко – наш ангел-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців.